Оцей товариш може визначити якість вашої пшениці. Чи вона буде другого класу, чи третього класу, чи, можливо, четвертого, чи, можливо, фураж. Друзі, да, це клоп імаго. Він може суттєво погіршити якість і білку, і клейковини. Тому обстежте, зробіть, щоб він не харчувався на вашій пшениці от період молочної стиглості. Друзі, ну це люцерновий клоп, це не клоп черепашка, але він також харчується, як і клоп черепашка, і також може значно погіршити якість зерна. Тому нема різниці, чи це черепашка, чи трав'яний, чи люцерновий, чи інші клопи. Їх необхідно знищувати. І цей клоп жре пшеницю, погіршує якість. Ну, клопів дуже багато видів. Саме небезпечне це черепашка, відповідно, але ці клопи також небезпечні.